Ви не фотогенічні.
Ще немає. Уже?
А три.
Протокол номер шістдесят вісім засідання постійної комісії міської ради з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища. Так, дванадцяте лютого двадцять шостого року. Всі члени комісії, де вони? Немає. Є тільки Соколовський, Ковальчук і Лутіков. Порядок денний.
Це теж на мене вже.
А, і запрошений начальник відділу земельних відносин Старовойт Сергій Трофимович, який зачитає порядок денний і розкаже про нього.
Так, шановні депутати, розглядається дев'ять питань земельних, які стосуються нашої діяльності, які виносяться на розгляд сесії, проекти рішення. двадцять два тридцять вісім про затвердження документації землеустрою та безоплатну передачу у приватну власність земельних ділянок, на яких розташовано нерухоме майно. Присадибка, все те саме, вісім чоловік звернулися.
М.
І конкретно передати Лапі Тетяні Сергіївні земельну ділянку площею десять сотих за адресою Федора Левицького, п'ятдесят дев'ять, як власниці нерухомого майна. Передати Прохоренку Володимиру Анатолійовичу земельну ділянку площею десять сотих за адресою Гетьманська, дев'ять, як власнику нерухомого майна. Передати Сербу Ользі Миколаївні земельну ділянку площею десять сотих за адресою Аграрна, сімдесят шість. Передати Пижик Тетяні Петрівні земельну ділянку площею шістсот п'ятдесят сім квадратів за адресою Віктора Андріяша, п'ятдесят сім. Передати Череватенку Олександру Даниловичу земельну ділянку площею шістсот шістдесят дев'ять квадратів за адресою князя Святослава, двадцять сім. Передати Сторожуку Дмитру Миколайовичу земельну ділянку площею десять сотих за адресою Василя Чернеги, вісім. Передати Рибакову Петру Олександровичу та Рибаковій Оксані Валеріївні земельну ділянку в спільну сумісну власність за адресою вулиця Перемоги, вісімдесят чотири, площею вісімсот п'ятдесят один квадрат, як власника нерухомого майна. Передати Кукуєві Анастасії Сергіївні земельну ділянку дев'ятсот двадцять квадратів за адресою Різдвяна, п'ятдесят три, як власниці нерухомого майна. Зареєструвати право і використовувати за призначенням. Далі наступне питання двадцять три тридцять дев'ять. Проект рішення про включення земельної ділянки до переліку, який у нас в майбутньому будуть виставлені на аукціон. Звернувся Федорчук Микола Миколайович, ви знаєте його, вони орендують щасливці один, один водний об'єкт ставок, і звернувся, там ще є один об'єкт нижче, нижче, да. Просить надати дозвіл на відведення, включення і надати дозвіл на відведення земельної ділянки. Фінансування пропонує провести за власний рахунок, виготовити технічну документацію, нормативно-грошову і водний паспорт.
Орієнтовною площею два гектара на двадцять п'ять років оренди за межами села Щасливка Новоукраїнської міської громади. Провести все згідно статті сто тридцять п'ятої Земельного кодексу, ну і так далі. Да.
І це для аукціону.
На аукціон. Да. Якщо це ми надамо дозвіл, він візьметься за розробку документів. Якщо до п'ятнадцятого нуль сьомого цього року він розробить це все, то аж на наступний рік ми зможемо включити, ен ге о зайде в силу з двадцять сьомого року, і аж на наступний рік він зможе тоді провести, ми зможемо провести аукціон і відповідно надати вже в оренду цю земельну ділянку. Так, про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок двадцять три сорок проект рішення. З клопотанням звернулася Дунаєва Марина Вікторовна і просить затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки площею двісті два квадрата для уточнення меж і введення, внесення точних даних до Д З К за адресою вулиця Героїв Крут один, яка розробилася ФОП Філєєвою. Дунаєвій своєчасно сплачувати орендну плату, вона в неї в суборенді, ну і всі всі виконувати всі умови згідно законодавства.
Так, подожди, то вона ж в неї в суборенді.
Да.
То може власник должен це все робити.
Е, не передбачено в контракті такого. Е, власник, співвласник, суборендар, він теж має всі законні права, внесений в реєстр як суборендар, і виконав ці всі роботи, уточнив конфігурацію. Вони там розположили новий об'єкт, там чуть-чуть змінилось розміщення, об'єкт на п'ятдесят квадратів приблизно менший за земельну ділянку, але конфігурація трошки змінила земельні ділянки для зручності.
Ну, хай буде.
Да, да, да. двадцять три сорок один наступний проект про надання згоди на передачу земельної ділянки в суборенду. Звернулись з клопотанням Яндульська Надія Тимофіївна і Ковальова Світлана Анатоліївна з проханням передати в суборенду. Ну, попередньо було розірвано договір суборенди з Яндульською і Дейкун на земельну ділянку сорок три квадрати, яка розташована по вулиці Павлівській, Файномаркет на Молдавці, рядом стоїть ларьок сорок три квадрата.
Файно.
Ковальова просить земельну ділянку в суборенду для продовження підприємницької діяльності на тих же умовах договору, який був з Яндульською, до сімнадцятого десятого тридцять другого року. Після того, як ми надамо їм дозвіл рішенням своїм, вони мають зареєструвати договір суборенди і законно використовувати суборендар, законно використовувати земельну ділянку. Основний орендар Яндульська, а Ковальова буде суборендарем, що передбачено законодавством. Ну, треба їм сорок три квадрати. Вони хочуть розмістити, ви знаєте, це мережа магазинів «Карамелька», вони є тут, вони є на цукровому заводі, вони хочуть на Молдавці поставити точку, да, і забезпечити усіх свіжими, да, і забезпечити всіх тортами свіжими і печенням.
Там була кільма. Було у Живко, а Живко потім здала комусь це приміщення повністю все. Да. І
Хай буде. Е, Я оренда для мене не проблема. Оренда є оренда. Як тільки власність, то то чепуха.
Да. Ну, оренда і суборенда. В межах договору суборенди, да, да, такі, такі, такі самі умови, на тих самих умовах.
Та то таке, оренда, суборенда.
Суборендар приходить і працює. Ви знаєте, вести бізнес треба, і земельна ділянка має, на якій розміщений якийсь об'єкт, має приносити якісь доходи, щоб оплачувати і оренду, і зарплати, і кадри, і люди, і, і труд, працевлаштування, ну, ми ж це теж все розуміємо.
Та я
Так, наступний проект рішення двадцять три сорок два про включення земельної ділянки до переліку земельних ділянок, право оренди яких пропонується виносити наступному на аукціон, е, облаштування спортивного майданчика для футболу зі штучним покриттям у прибережній зоні парк Тараса Шевченка. Проект рішення двадцять три сорок два. Значить, звернулося громадська організація спортивно-тренувальний клуб «Політ» до нас щодо облаштування відкритого спортивного майданчика в прибережній зоні для футболу та забезпечення на постійній основі, це дуже важливо, благоустрою прилеглої території. Вони клопотання це все висвітлили, що вони
Це не тільки майданчик буде, але ж і
І прибережна територія буде прибиратися і то, ну,
да, да, при, при, прилеглої,
Та вона ж велика
але
при, прилеглої,
перевернута.
Да, да.
да.
Я, я тут біля мосту не видно, що де вона широченька.
Да. Е, відділом земельним відділом та відділом архітектури підготовлено пояснюючу записку і, відповідно, додаток з висновком, який е, містить всі обґрунтування з можливістю на такій території розміщувати такий об'єкт. Е, ми розглянули уважно це клопотання, вивчили це питання, чи якщо була надана їм проміжна відповідь, що питання на розгляді згідно з законодавством, ми розглядаємо, вивчаємо всі-всі аспекти. У нас є генплан і все-все інше, є, ну, багато якихось нормативних актів, на які ми спиралися. Значить,
Там ще буде одна проблема. Парк не дозволяли, тому що треба було зробити дорогу через вулицю. Зверху дорога йде до мосту.
та щось зроблять.
Ото через неї там проблеми були з парком, от там треба зробити дорогу. Як діти будуть ходити туди на той майданчик?
Леонід Ніколаївич, я думаю, що це буде в майбутньому, будемо розглядати це все. Якісь реконструкції, якісь, можливо, ще якісь питання.
Головне зараз на першу очередь надати
Да,
Підожди,
дозвіл.
да.
Леонід Миколаївич, дорога там, що коло, пі- коло старої пекарні,
По комунальному.
Да.
вниз?
Правильно кажу, комунальному чи як воно таке?
Ні, так чого, так чого ходить по кругу?
Де, де та вулиця ваша називається?
Ковалю, Ковалівський. Ні, комунальний.
Провулок Комунальний.
Комунальний, я правильно кажу.
То про...
Отам за гаражами, трохи далі, там є типа спуск. Да?
Да, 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 є.
Е,
Ну як, не гаражами. Далі там ще три, три, три дома ще стоїть, а потім спуск униз, провулок комунальний і туди по кругу можна заходити.
Ну я ж кажу, де гаражі, ще далі, а потім спуск. А може вони тут зроблять красиво ступенечки і
Та
ви правильно
це.
там через дорогу проблема.
кажете. Через яку?
Ну, через ту трасу, яка йде, оце, це ж Київ як.
Так. Нема ніяких проблем. Правий поворот. Виїжджаємо з мосту, правий поворот на майданчик, на парковку. Виїжджаємо з майданчика, правий поворот. Більш нема питань. На будь-якому перекрестку робимо розворот. Які питання?
Де ви поробите майданчик?
Нижче ресу. Нижче ресу.
Де? Де? Там з бугра.
Як з бугра? Ну та це все насипається, робиться з'їзд.
Да, там зроблять з'їзд.
Ну, ну це взагалі на сьогоднішній день реконструкція не проблема.
Ні, я не про те з'їзд.
Ро- Розширить дорожнє полотно із з'їзною смугою, із смугою.
Я про те, що діти ж, діти ж на машинах не їздять, діти будуть ходити.
Ну, та там с- ступеньки зроблять і все.
Та не ступеньки.
Та ні, та через дорогу. Ти не, та все.
Олег, Олег Николаевич,
Через дорогу там проблема.
Пішоходний переход.
Олег Николаевич, я думаю, що ми це питання будемо далі розглядати.
Пішоходку зроблять.
Да.
Я вам кажу зразу, щоб потім не це.
Ми так прекрасно розуміємо, що по провулок комунальний одностороннє движення, там два ряда машин.
Та це не про комунальне. Це тут ось, де прокуратура, це з цієї дороги треба робити переход на це, на другу
Я все поняв.
Наземний.
сторону, на землю, мабуть, переход треба робити.
Ну то зроблять, розчерпли, почерчать там зебру.
Ну його сьогодні немає, всі живі.
Да.
Ну тут ніхто не ходить.
А туди будуть приїжджати батьки, привозять діток на машинах, на всьому, поставить там зебру, намалювати, поставить відповідні знаки, які облаштовуються любі, любі да, обмеження до тридцять
Зроблять парковку.
Ну то запишіть.
кілометрів.
Та це сюди ні.
Я не можу, я не можу. Ми поки що ведемо мову про відведення земельної ділянки.
Тільки на- надати, да, надати чи це, що там, надати, да?
Поки що мова про... Да, ні, про включення земельної ділянки до переліку.
Просто включаємо цю земельну ділянку тільки.
Да. Читаю вам до, до, докладно, щоб ви розуміли, що поки ми ще далеко не зайшли, ми поки робимо перві шаги. Включити до переліку земельних ділянок, які будуть пропоновані на формі аукціону орієнтовною площею, ну, п'ятдесят сотих, вони пишуть сорок п'ять, я пишу п'ятдесят сотих.
Угу.
Мені важко сказати, як там буде точно. Я думаю, що це орієнтовно, яка буде уточнення вже навіть в проєкті, в процесі відведення. Можливо, там вийде і більше, можливо, там і шістдесят сотих, і сімдесят.
Да.
Е, з цільовим призначенням для будівництва і обслуговування об'єктів фізичної культури і спорту, Подківська угіддя, під об'єкт під соціокультурними об'єктами, землі під соціо... за адресою вулиця Героїв Крут, поруч з кадастровим номером таким-то за адресою Героїв Крут чотири А.
Це наша.
Це, це, це нижня, та, це адреса е, нашого українського РЕСу. Надати дозвіл на розробку проекту землеустрою, який буде в формі аукціону площею і далі, все повторюється все саме. Фінансування провести згідно статті сто тридцять п'ять. Переможець земельних торгів відшкодовує витрати, здійснені при підготовці лоту для земельних торгів. Далі, дуже важливо, визначити, що на земельній ділянці не заборонено будівництво майданчиків для занять спортом на відкритому повітрі, об'єктів фізичної культури і спорту, які не є об'єктами нерухомості, та здійснення заходів благоустрою, яке здійснюється з дотриманням спеціального режиму використання земель прибережної захисної смуги та не передбачає зведення капітальних будівель або споруд, улаштування фундаментів, прокладання інженерних мереж, зміни природного рельєфу та гідрологічного режиму. Чуєте?
Дозволити розміщення лише тимчасових безфундаментних елементів, у тому числі спортивного обладнання, покриття спортивних майданчиків, малих архітектурних форм, що не мають ознак капітальності, заборонити будь-яке капітальне будівництво в межах зазначеної території. У разі встановлення факту здійснення капітального будівництва, порушення спеціального режиму використання земель прибережної зони з захисної смуги або відхилення від умов цього рішення, особа, відповідальна за будівництво об'єкта та благоустрій території, зобов'язана за власний рахунок здійснити знесення.
І хто його шукати буде?
Та кого там шукати? Там нікого шукати не треба.
Є, є е, ДІАМ, е, ДАБІ, ті будівельні інспекції, які дуже добре розбираються в цих всіх питаннях і знають, що таке безфундаментне, що таке
Угу. Угу.
Та я в курсі.
да, фундаментне. Ну, да, е, знесення встановлених елементів та провести територію у попередній стан.
Я теж.
Що зрозуміло? Значить,
В якому це році буде цей аукціон?
Така, в цьому.
відведеться земельна ділянка, відведеться земельна ділянка, принесуться всі документи, затвердимо на сесії, потім всі документи ми оголосимо про проведення торгів.
Тоже в двадцять сьомому?
Це все буде відповідно до рішень сесії. Тобто ви всі будете прекрасно знати.
Розробиться технічна чи проектна документація, погоджиться,
О, да, принесеться до нас, відведеться земельна ділянка, отримається кадастровий номер, погодиться, пройде затвердження сесії, оголос...
визначиться конкретно межі.
Да, оголосяться аж тоді торги. Ви всі будете учасниками цього процесу, будете про це всі знати. Е, два додатки, які підкладені до проекту рішення. Пояснена записка.
Та не треба її читати. Ви ж уже все пояснили.
Да. Суть проекту рішення. Надається земельна ділянка для будівництва об'єкту фізичної культури та благоустрій заборонена будь-якого капітального. У межах реалізації заходів з благоустрою допускається розміщити виключно безфундаментні, а саме спортивне обладнання та інвентар, турніки, бруси рукоходу, вуличні тренажери без бетонування, мобільні спортивні елементи, покриття, гумове, піщано-гравійне, інші екологобезпечні покриття без влаштування основ з бетону та асфальту. Я просто зачитую, щоб всі розуміли, навіть такі терміни ми їх, ну, можливо, десь не використовуємо. Ну, якось так. Малі архітектурні форми та елементи благоустрою, лавки, урни, інформаційні стенди, навіси полегшеного типу без фундаментів, озеленення та відновлення газонів, висадка кущів та трав'яного покриву, встановлення тимчасових огорож. Забороняється зведення будь-яких капітальних будівель. Очікувані результати. Прийняття рішення дозволить облаштувати відкриту спортивну площадку без шкоди довкіллю і так далі. Фінансово-економічна реалізація рішення не потребує додаткових витрат з місцевого бюджету. Рішення матиме позитивний соціальний ефект та не спричинить негативного впливу на стан навколишнього середовища за умови дотримань встановлених обмежень. Щоб ви розуміли, другий додаток, обґрунтовний висновок. Згідно статті шістдесят, шістдесят один земельного, вісімдесят вісім кодного та статей шістнадцять, двадцять чотири про регулювання містобудівельної діяльності, ця зона по містобуду знаходиться у обмежене будівництво, яке не передбачає капітальне будівництво в прибережній зоні. Тут те все те саме висновку йдеться про згідно генплану міста Новоукраїнка, функціональна зона з обмеженим будівництвом, зведення безкапітальних будівель, Висновок: облаштування відкритої спортивної в межах прибережної захисної смуги може бути дозволене як захід благоустрою за умови суворого дотримання вимог земельного, водного та містобудівного законодавства і відсутності ознак капітального будівництва. Так. Щоб ви розуміли повністю, що ми під рішення підкладаємо. Не просто ми обсудили, а ми підкладаємо два додатка з висновками, з поясненням, з усім, що дозволено на цій земельній ділянці. І проєктант, який візьметься, то додатки є невід'ємною частиною проєкту рішення, і буде розглядатися все, буде розуміти, про що йдеться в рішенні. Ми потім при розгляді всіх інших будемо розуміти.
Хто, хто керує цією громадською організацією?
Ну, вона створена громадська організація, хто нею керує? Ніхто не керує. Є, є керівник, від нього було лист оце від ГО спортивно-тренувальний клуб Ярослав Маланчук.
Должен бути керівник. Я не знаю такого.
Це, керів... це якийсь, е, якийсь тренер от того в цьому, в Олімпії, і він і керівник.
Да, той, що, той, що у нашому в Олімпії, він, він тренер, керівник, да, він очолює цю громадську організацію.
Не наш.
Громадська організація зареєстрована. Громадська організація зареєстрована, має код ЄДРПО, має свою електронну пошту і всі відповідні рахунки у банках.
Да.
Ну, тобто офіційно все, не, не на бумазі ГО, а офіційно зареєстровано.
Ну, це ж через питання.
Да, да, вони там все оформили.
Даю вам вичерпну відповідь.
Таких організацій дуже багато.
Да. Да. Яка зареєстрована повністю всі з кодами, з усім. Да.
Але ж цей спортзал не буде в частних руках.
Да.
Та воно і там, мабуть, так.
Громадська організація. В особі такої-то, такої-то, яка на період е, дії, е, яка на період працює, ну, ем, на період, який здійснює свою діяльність, уповноважила ту жіночку е, бути керівником цієї організації.
Да.
Ну, то ясно, що.
А це вже тут на місці.
Наступне питання проекту рішення двадцять три сорок три про укладення договору оренди на новий строк з використанням переважного права орендаря Ф Г «Альянс». Звернувся до нас із клопотанням Ф Г «Альянс». Е, є такий Едуард Пиндик, е, який вступив у спадщину і переоформив на себе це Ф Г, бо воно було на покійному батькові. Віктор Пиндик.
Угу.
Не чули, знаєте, можливо, таке, да.
Угу.
У них в оренді у нас двадцять сім нуль дев'ять гектара по Захарівському старостату. І термін дії договору закінчується у нас, по-моєму, другого березня дві тисячі двадцять шостого року. Просять переукласти на використання переважного права. Значить, в них були зміни доповнення, там було через Д З К на сімнадцять років. То й ми їм надаємо дозвіл на укладення договору оренди землі на новий срок з використанням переважного права загальною площею двадцять сім нуль дев'ять, сроком на сімнадцять років е, з дня закінчення договору оренди. Ну і так далі. Значить, земельна ділянка, я сказав, де знаходиться. Встановити Ф Г «Альянс» річну орендну плату за користування земельною ділянкою, що вказано в пункті один цього рішення на рівні десять відсотків, що передбачається рішенням чотирнадцять сімдесят від двадцять четвертого року. Пам'ятаєте це рішення, де встановлюємо всі відсотки орендної плати. Здійснити заходи з реєстрації права оренди і використовувати за призначенням сільхозземель.
Наступне питання порядку денного двадцять три сорок чотири про надання дозволу на виготовлення технічної документації та нормативно-грошової оцінки населених пунктів нашої громади. Значить, в двадцять шостому році спливає термін чинності нормативно-грошової оцінки населених пунктів дванадцять, зачитую. Кам'яний міст, Маріанопіль, Звіровка, Новоолександрівка, Новоукраїнка, Яблунівка, Репівка, Воронівка, Єгорівка, Сотницька Балка, Схід, Улянівка, Новоукраїнської міської територіальної громади. Згідно листа Д З К, вони нас просять, щоб ми до п'ятнадцятого липня розробили документацію з оновлення, поновлення технічної документації з Н Г О по цих населених пунктах. На
Їх вже немає.
А Фурманівка?
кого немає?
Ну, схо- на сході хто там живе?
Чотири населених пунктів: Захарівка, Далека, Фурманівка, Щасливка, діюча ще.
Ну,
Її розробляли в двадцять першому, ми до неї дійдемо десь через пару років. Ця документація розроблялась в дев'ятнадцятому, хоча затверджувалась у двадцять першому, що так довго ніхто мені відповідь не дав, що в дев'ятнадцятому, двадцять першому два роки десь.
Угу.
Бо як задаю питання, у нас вона вступила у силу двадцять першого, а розроблялась у дев'ятнадцятому, максимальний термін Н Г О тут сім років, п'ять-сім, ну сім. Ми виходимо на двадцять шостий рок, рік ми використовуємо ту, але ми маємо розробити, у нас вступить в силу в двадцять сьомому.
Ага. Угу.
Всі чотири населені пункти діючі ще, ми її, вона розроблялася в двадцять першому, ми її будемо розглядати пізніше. Надати дозвіл міській раді на розроблення технічної документації, виконавчому комітету замовити виготовлення технічної документації, уповноважити жителя міського голову Олександра Корінного укласти договір з землевпорядною організацією на виконання робіт щодо виконання технічних робіт. Ми в бюджеті передбачили сто тисяч оти, та спеціально для цього.
Сто тисяч так? Угу.
Я попередньо провів переговори з розробником, казали, цих коштів вистачить.
Угу.
Раніше розроблялося, воно було співфінансування з обласною радою, на сьогоднішній день ніякого співфінансування нікого нічого ніде немає.
Угу.
Це наші населені пункти, наші потреби і наші проблеми. Да. Зрозуміло. Наступне, наступне питання двадцять три сорок п'ять про надання дозволу на розробку документації землеустрою з подальшим наданням земельної ділянки в оренду. Значить, з клопотанням звернулася Серблу Ольга Миколаївна, яка стоїть у першому рішенні присадибка, земельна ділянка трошки більша, вона просить на шістсот п'ятдесят один квадрат, ну, тобто, виходить, десять сотих вона приватизовує, шістсот п'ятдесят один, далі вона просить на дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення на, для городництва на п'ятнадцять років і з подальшим наданням її в оренду цієї земельної ділянки.
Угу. Приварка.
Цілком логічно і законно.
Ну.
двадцять три сорок шість. Про оголошення проведення земельних торгів для продажу права оренди земельної ділянки не сільськогосподарського призначення.
Е, Розробилась документація на земельну ділянку по Шев- Тараса Шевченка сто чотирнадцять Б. Бувші орендарі Гальчуки, знаєте, ви такі, коло біленького магазину. Подали вони всі документи, значить, ми маємо прийняти рішення про оголошення проведення земельних торгів, потім на основі рішення поданих документів я все складаю, завантажую про майданчик Прозоро і проводиться торги на земельну ділянку сімдесят вісім квадратів. Значить, встановити умову продажу десять відсотків від ен ге о. ен ге о цієї ділянки склала тридцять п'ять тисяч вісімсот двадцять п'ять, стартова ціна буде тридцять три тисячі п'ятсот вісімдесят дві гривні п'ятдесят шість, це річна сума. Ну, а аукціон покаже, яка вона буде. Уповноважити міського голову підписати договора, ну і затвердити проект договору, він десь має бути теж є розроблений. Період проведених дев'яносто днів, ну, тобто і фінансування організації, все по статті сто тридцять п'ять. Ну, чоловік за свої кошти це все зробив, оплатив, приніс вам.
А як хтось виграє?
То так і буде.
Відшкодують, відшкодують йому.
Та ні, так там же здання стоїть.
Їм так у нього ж пріоритет був, да?
Та ні, це ж коло біленького.
Ні. Коло біленько, да, да.
Там вагончик.
Ну, дивіться, е, то вже потім буде все вирішуватися, але ж е, земельна ділянка, просять вони в оренду. Все їм роз'яснено, все їм пояснено, вони все прекрасно розуміють. Якщо буде так, то ті стульчики, лавочки, що там їхні є, вони прийдеться їм забрати з собою і піти. Нова людина прийде і буде осваювати ту земельну ділянку.
Понятно.
Торгова точка, да. Ну, це плюс буде до бюджету, і чого земельні ділянки мають десь пустувати і стояти.
Ну, що ти за?
Хотять, хотять люди працювати, хай працюють. Да.
Ладно, слухали інформацію начальника відділу земельних відносин Старовойта Сергія Трохимовича. Вирішили погодити, так?
Да, да.
Да.
Проект рішень з урахуванням змін до Земельного кодексу України період воєнного стану в Україні та рекомендувати депутатам.